Мара вітає, це Сергій Іванчук. Ви виграли. А що ви виграли?
Добрий день. Дуже дякую. Боже, яка я щаслива.
Ви дуже щасливі, так?
Я ніколи в житті нічого не виграла. Це перший раз я виграла.
Не... Я вас вітаю. Ви виграли Apple Watch.
Вау, круто.
<laughs> Володимир, я вас вітаю. Ви виграли Apple Watch. Ви виграли Apple Watch.
Ой, як приємно. Дуже приємно здивовано.
Алло.
Я вас вітаю. Ви виграли фен Dyson в нашій контент-хаті. Олег, я вас вітаю. Ви знаєте, що ви виграли iPad? Володимир, я вас вітаю. Ви виграли телевізор чотири ка з лед підсвіткою сорок три дюйма.
Ніфіга. Нема слів. Я вам дуже вдячний.
Марія, я, я вас вітаю. Ви знаєте, що ви виграли iPhone?
Так, я дивлюся ваш ефір.
І які емоції, які враження?
Дуже задоволена. Я, якщо чесно, то я не очікувала.
Не- Думали, що не, не пал- А коли щось так вигравали?
Е, ні, це перший раз.
А чого мені дуже кайфово, що мені дуже подобається?
Нічого.
Що у нас ці подарунки виграли ті люди, яким, я думаю, вони реально потрібні.
Дійсно. Да. Ми хочемо Усику грошей скинути. Алло, Андрій, я вас вітаю, ви виграли тисячу гривень.
Я дуже радий цього.
Доброї ночі, я вас чую.
Фух, ми до вас добрались, я вам хочу дві тисячі гривень дати.
Я згодна. Я хочу потратити на бронь і участвувати.
Согласен.
Ви мене чуєте?
Отак. Іван, я вас вітаю, це Сергій Іванчук, ви виграли три тисячі гривень.
Важливо! Зараз час можливостей саме для тебе. Якщо ти давно мрієш про стабільність, розвиток і хочеш нарешті рухатись уперед, долучайся сьогодні. Посилання у шапці профілю. Безкоштовно. Консультації від експертів Форбс для будь-якого віку. І все онлайн. Тицай та поїхали у майбутнє разом.